Слава Ісусу Христу, слава Україні! Приїхали ми до Володі у Рудники. Він має тут таку лошечку на продажу. Лошечка йде. Володя, то який в тебе був жеребець?
Син Харі був. Що?
Син Харі, чорний такий жеребець, він потім був пішов на, на Печеніжин, а зараз десь в Чернівецькій області, так?
Так. Бачу на відео.
Та, то Юра, походу, знімав, та? На відео.
Так, так.
А є лошечка, лош...
Сім місяців є.
сім місяців лошиці, та?
Так.
І це по його тих кобилах, котрі Володя їздив на змагання е- і у Рудниках. Чекай, де ти ще був на змаганні?
То у вас піщеніжні.
В Печеніжині, у, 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 у Рудниках було в нього такі кобили.
Ну, лошичка, лошичка цікава така. Прррр. Ні, змії. Прррр.
Я най сі грає, най гуляє, най гуляє, зараз і мемо, то воно молоде, хоче бігати, скакати.
Вона непогана, така.
Велика грудниця.
Та що шерсті то?
Такий має перед непоганий. Така кобилка до роботи, кого буде цікавити.
Та не до роботи.
Володя... А?
Ще поки що не до роботи.
Ні, але ну, треба викохати, треба е, прикласти, е, як я сказав, до неї.
Так, так. Ну вона така, видиш, не вічисна був. Волошата під себе йди.
Такий має зад. Так, може бути зараз задна нога у... у, у...
Я думаю, що ні. Ну, з неї буде таке непогано вона. Вона досить спокійна.
А?
Вона досить спокійна, ну то що не бігала тепер.
Ні, та воно не хоче гуляти, слухай, та всі, хто, хто розуміє, знаєш, то знає, що сі робить.
Рррр, Кармеліта.
Кармеліта звати її, так?
Так.
Скажи мені, ти ціну кажеш на відео чи номеру?
Правлю дев'ятсот.
Скільки?
дев'ятсот правлю за неї, ну а там. Правлю дев'ятсот.
Лоше... Лошечка буде коштувати дев'ятсот доларів. Е...
Там з нього бачить борьба.
Лошечка коштує дев'ятсот доларів, її зараз сім, сім місяців. Вона така буде, е, як, як це правильно? Такий стальний дереш, чи як це?
Я навіть не знаю.
Дереш такий тем, темний дереш.
Це не терміново продати, це таке.
Нетермінова продажа зараз.
Ні. Не продам, буде на особу.
Зараз Володя покаже, він має жеребців.
Ой-ой-ой.
Він має двох жеребців, спряг двох жеребців. Бо мені багато пишуть, в мене було і того року, і цього року по два жеребці. І багато пишуть, ти спряжи, ти спряжи. От Володя може вам розказати, він вже має, спрягає, лиш бачу, головою махає. <laughs>
Хто хоче Гонити до нього і буде він спрягати.
Так, приїжджайте, тут в Рудниках хлопці спрягають, вони це знають вже практику і...
Так.
<laughs>
Що йде спрягати?
Практика така, що...
Володя мене провів по своїй господарці, та це там кусок дошки, там кусок дошки сівалеї, що вони десь то вибивають, бо то два жеребці, один другого, то є конкуренція і тому подібне.
Нічого, вчора вони вже привикли, вже в мене вже
Вже, вже запряг. То Олег як привіз, ти як сів на фіру, я бачив відео, я думаю, де вас... <laughs>
Та я думаю, що я цукор дістану. Ей.
Оу, ні.
Як ти кажеш, її зва...
Кармеліта.
Кар... Кармеліт.
Видиш, на груднину має таку непогану.
А.
Родина непогано, чоло широке.
Вихор дуже добрий. І по добрих конях. Треба було вичистити, але то не думав, що ти приїдеш так.
То вже я винен. <laughs>
Що є?
Ну загонів.
А?
Загонів.
Та як загонів? То покрутися, про... піди на дорогу, про...
На, побіжи з ним.
пробіжися з ним.
Є.
Є, Кармеліта, біжи з ним.
Як загонів? То люди...
Є.
люди...
Нічого не говорити довго. Є.
Е, я відчуваю, що
А, блядь.
<laughs> Вожей, вожей, бо вона не впала. Тут такі, тут такі рови, знаєш, воно. Вожей.
Блядь.
<laughs>
Огіра мені дали це, я... До цього я знаю.
Чи? Є. Воно хоче гуляти без кобили, воно без кобили не ходить, ні? Я кажу, вона тимой хоче гуляти, дивись, що вона робить. А ти що, не пускаєш, аби вона бігала, Володь?
Ну, вона стояла за тижні.
Два тижні стояла.
Так.
У Володі все навчене, що це має бути бензин, а у нього так, як ці, <laughs> так, як ці китайські мотоциклі. Чуєш, що це накрутив і це...
Ні, ну просто спокійно.
Ні, та що спокійно, вона хоче скакати, гуляти, ну це, це всім, всім все понятно. Що, покажеш ще нам жеребців? Чекай ще раз, сім, сім місяців?
Так, так.
Сім місяців, лошиця сім місяців. Е, її е, жеребець, тато.
Маму можем, маму зараз можемо показати, як треба.
Або давай вижени маму, а потім...
Але мама робоча, що?
Мама, ну але в загальному показати маму, а тато Харі син.
Є.
Харі син. Покажи маму, зараз будемо все. Зараз покажемо. Володя причепив дочку до мами.
Отак.
Дорогу, во.
Отак. Чекай, ти не, не був на змаганнях, Володь?
Рбу.
Ні, ні.
Не, не був.
Ні.
Був її, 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 мам, її мам.
Мама, і мама, але вона дуже, о, дуже.
Робота в неї є поважна.
Та що ти?
Оп. А ну дивись так.
Прибіжися туди.
Туди пробіжись, туди назад.
Є!
О! Зараз буде хто сурові.
Рго.
Наступи є певно карабін Андрій. На неї, на ту малу.
Е.
Все добре, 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 ну. Мама її не пустить, хлопці. То для чогось є мама. Ну, вона собі скаче коло неї.
Ну.
А ну туди так далі дорогу.
Є!
Є! Ну, але файно було би таких два дережі тобі коло хати.
Ні, це не толково, це, ну, не спішно продаж. Може і не продам, розумієш, ну, буде клієнт така.
Про...
Не буде.
Продаж неспішний. Кого буде цікавити, то по добрих...
Ти вже їхав по дорозі, то вже.
Та, та.
Є!
Хоп, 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 хоп.
Дивись, вже від балку чуєш, що це. Що це має йти.
Ти це учиш.
Є! А ти?
Одним словом, Володя любить такий, би то був. А ну так відійде від цих, бо це тут терчить, піде туди. Володя любить, коні би так ходили, <laughs> що якби була торговиці колись, так як їздили в суботу е, в Коломию на торговицю, то Володя був би перший на торговицю.
Є!
Андрій, був би перший на торговицю.
Був би був.
<laughs> Ти ще торговицю застав.
Ну.
Ти ще пам'ятаєш, як то їздили? Хто <laughs> Ти би туди і назад.
Р! Кобила!
Але кобила робоча.
Та, ну, я ну, нема щоб пустити.
На собі бігай, воно з тим. Чому?
Ти боїшся?
Отака.
Ну, що ти?
Ну, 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 і зараз маємо огіра. Є! Ай!
Тобі один хрін.
Іша!
Не ганяй, просто з ним пробіжися. Не ганяй, просто пробіжися в ту сторону.
Є!
Ну, лошечка хоче бігати. Гарно, супер.
Та як?
Ще раз нагадую, це є село Рудники, є лошечка на продажу, а то...
То в неї грудниця, ну подивись, в неї грудниця чуть не...
Га?
Ще, ще.
Дивіться, мама на грудниці, перса, як то правильно кажуть, не?
Супер.
А вона і ще ще.
Та, та, ні, вона буде. Що? Буде непогано.
Ну, кажу, буде клієнт добре, не буде це, я маю де запасти.
Та, та.
Нема біди це. Що, загоним?
Супер, гарно. Най тобі здоров'я будуть, виганяй своїх красенів.
<laughs>
От є тут такий жеребчик. Дивіться, е, я його бачив по відео. Дуже мені, ну, приїхав до Володі, він мені дуже сподобався.
Ну, живу інакший трошки, чи ні?
Так, дивись, він. Е, чекай, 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 най покажу. Дуже красивий, має свою красу. Дивіться. Е, красу, кінську красу я маю на увазі. От у нього він не є такий, як великий, але має голову цікаву, шийку, вушка, ножка обросла, е, має такий зад розколотий, такий кінь для роботи. От подивіться, який красень білогривий.
Та вони ж при... Вони вчора ж приїхали.
Володя вчора їхав ним. Ти взяв його у Олега, так?
Так, так, так.
Ну, мені подобається. Зайшов просто по красі, жеребець, ну, дуже гарний.
Тоже прийшов обкатку. Є! Є, є! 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 Там люди йдуть зараз.
Що?
Є, там. Тоже? Рамзе. Має що розрайзовувати тут.
Га? Ти підку...
Ну такий, ну.
Ти сам куєш?
Він ще не втягнений.
Ти сам куєш?
Ні, з самкою, але це він був кований.
Що це його Олег, Олег кував, що, та?
Так, так.
Ну мені щось заходить такий.
Ну, чекай я.
Добре, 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 зараз.
Є.
Візьми.
Тоже пішов він.
Бо то.
Може, має що а не зараз дзвонимо.
Скажи мені, то це, це жеребець не.
Це ще буде довго.
Жеребець не. Чуєш?
Це ще буде довго.
Жеребець не продається?
Ну не складай, лиши тут.
Прррр. Як, як звати його?
Рамзес.
Як?
Рамзес!
Рамзет?
Рамзес!
Рамзес?
Та.
А це що за. Хто це так назвав?
Олег.
Олег?
Та.
Рамзес. Ж... Це якийсь. <laughs> Джемшут?
Але спокійний, спокійний доста він.
<laughs> А? Спокійний жеребець, так?
Так.
Ну мені сподобалось. Таких два, таких два одіри до роботи. Ти не, ти не продаєш його. Володь, ти його продаєш?
А. Ні, та де?
Прррр, прррр, прррр.
Я до пари шукав, так знаєш скільки?
Фу. Він нічого не скаже?
Ні, ні.
Прррр, прррр.
До пари скільки я його шукав. Ой.
Ну кажу, що може лошицю хотів би продати.
Ти мой, Володя продає лошицю, бо має такого жеребця і має ще одного жеребця.
Ну той трошки бляха.
Той трошки кусає цього, вони всі гризуть, кусаються.
Ну, він не може ще аж так поправитися масом такий.
Ні, то не треба, бо він сі поправляв. Він просто має гарну будову. Дуже, ну, дуже мені сподобалося. Він не є великий, але будова дуже в нього гарна.
Є.
Уже, ну, я щось коней трохи е, в загальному бачив, але як виджу, хоч кінь, як має красиву будову, воно мені сподобає. Рамзес.
Тоже казав Олег, що по комусь е, чорному жеребцю, я не знаю, по кому.
Та певне у Юри Воженки був жеребець.
Так.
Е, ну, та. Був жеребець там у них непоганий.
Є.
Що, виведеш ще другого зараз?
Так.
А ну, виведи ще того.
Тримаєш, друг?
У. Пр. Пр. Гоу. Ти знаєш, що, ну, в мене жеребці є е, свої, ну це досить такий красивий, красивий жеребець.
Ну, розумний.
Га?
Ну, файний кобіл, шия така.
Угу. Білогривий.
Так.
Такий виїзний кінь, ні, Андрій?
Ну, ех ти.
Таких два коні. І до роботи. Це і можна і під сідло таких якихось туристів возити, бо він має гарну красу. Це Андрій, відки у Володі такий, такий кантар.
Помагай. А я відки знаю, купив десь. Не знаю.
Це вибито бронзу.
Зараз будеш питати.
Пр, ху, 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 ху.
Ра. Р-о.
Назад. Р, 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 р.
Р-р, Р, я той.
Іде ще один.
Правильно.
То коні їдуть, жеребці їдуть, та? Вчора їхали, він каже.
Так. Їхав, о.
А це другий, це домашній, так? Це ти, він у тебе з, з лошати?
Залишати. Так, ну було десь сім місяців. Десь тако.
Сім місяців?
Багажнику привіз був.
В багажнику?
До мене.
Стой! О!
Але треба було взяти тобі. Треба було взяти більшу важку тобі.
Рубік!
Прррр. Дивіться, жеребці гребуться.
Ра.
Добре, добре, добре. Добре, все файно.
Нема біди вже.
І вони їхали.
То вже пройшло трохи.
Вже пройшло то, що
Вчора таки так. <laughs>
дав роботу, дивіться, жеребцям, котрі, котрі ж треба давати роботу, і тоді їх.
Володь. Є.
А ти зразу запряг лиш Олег з машини, так, я бачу?
О, так, а потім на другий раз сам.
Га?
Спряг то.
Як самий без нікого?
Так.
Ніхто тобі не допомагав навіть?
А.
І що?
Ого. <laughs> Було цікаво.
Цікава була картина?
Дуже. Та ти видів наслідки.
Ага. Ну а що, почалися битися, ні?
Та цей міг почав кусати, ти розумієш, що я. Йома. А ну, та не бійся, я не знаю.
Дуже маєш. Е, Воло. Ти ду...
Дай сюди. Є.
Переда мене з води, бо...
Що?
Переда мене дуже з води, бо вони дуже...
Стой.
Р, р. Не пускай, лиш би вони не...
Руб!
Лиш би вони не гризлися, знаєш?
Ні.
Рубін!
Докупи можеш чіпити їх, ну то.
А на того коротше. Ні, то перечепи.
Ні-ні-ні.
Є.
Є! Є!
Рамзе!
Є!
Добре, добре, веди, веди. Ох, дивіться, такі два красені. Ну!
А?
Добре, добре, веди.
Є. Є.
Два жеребці, але Володя вже їх запряг. Вони вже їздять і в парі, і по одному. Прррр, прррр, а де кусає все одно. Прррр, прррр, прррр.
Так, є.
Зараз той буде того кусати.
Є. Ну, починай, Андрій.
Є.
Є, Рубін! Є, Рубін! Та й не буде.
Ха? Рубін домашній більший, Рамзат трошки менший, але пара гарна. Той наліво, Рамзат наліво, той направо і добре є.
Є.
Та й батіг.
Є!
Прррр, хлопці. Прррр, прррр. Добре, добре. Видите, я лише сказав, аби дали батіг, бо вони можуть щось село, і вони зразу всі заспокоїли. Прррр. Гарні, гарні жеребці. Най тобі будуть здорові, Володя. Я би, ну, Володя просто їх вже запрягав, і вони вже в парі були.
Це трошки ризиковано жеребці запрягати, але так як Володя молодий, скільки тобі?
<laughs> двадцять шість.
двадцять шість?
Угу.
А як двадцять шість років, то це можна ще з цим скакати. Прррр, хоп, хоп. Отако. То твому скільки?
Вони школу вже буде навесні три.
Скажи мені, твому скільки? Три і три. Це двом по три роки?
Три з половиною саме.
Три з половиною і три роки. Гарні жеребці, я, ну...
Вони вже школу пройшли, що вже я.
Володя е, закинув лошичку на продажу, бо має таких два жеребці, а це є чим робити. Це такі жеребці для роботи ідеальний варіант. Спарував, молодець. Кантарі красиві.
Лисини майже однакові, ні?
Та, та, ні, тут пара ідеальна.
Вони однакові.
Пара ідеальна. Ти скажи мені, ти уздрів у Олега на каналі і зразу тебе зацепило, чи?
Так, так. Та я був зразу коло нього.
Був ще цей?
Так.
Гарна пара, красиві коні, най тобі здорові будуть, і би ти лиш мав здоров'я з ними.
Терпіння, бо то ого.
<laughs>
Ось вони вчора приїхали з роботи, ти не сьогодні.
Та, вони працюють. Ти кожен день ними їздиш.
Ну так таке, переважно. Переважно.
Все, дай тобі Боже здоров'я. Всім дякую за увагу.
Два, Віру.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.